Шановні друзі, хотів би вам розказати про дуже важливий напрямок нашої діяльності – це онкофертильність. Що це таке? Онкологія – це дуже складна тема, тема, яку, я думаю, ну, майже кожна людина боїться онкологічних захворювань, тому що вони можуть призвести навіть до смерті людини. Але онкологія – це дуже-дуже велика тема. І деякі онкологічні захворювання на сьогоднішній день ми навчились достатньо ефективно лікувати. І людина може не тільки вижити після такого лікування, а може прожити достатньо довге і щасливе життя. На сьогоднішній день все більше людей в ряді випадків вони хочуть вже не просто вижити будь-якою ціною, а вони хочуть вже зробити красиву операцію лапароскопічно без великих розрізів, якщо вона потрібна. Вони хочуть сучасної хімії і променевої терапії, таргетної терапії, імунотерапії. Зараз дуже сильно і багато напрямків розвитку в онкології існують. От, на жаль, є проблема навіть дитячої онкології, онкології молодих людей, які в майбутньому хочуть ще стати батьками. І от онкофертильність – це якраз такий напрямок розвитку на стиці наук і займається питаннями збереження і відновлення фертильності у людей, які перенесли онкологічні захворювання. Для цього існує дуже багато насправді методик, які можна розділити на три великі групи. Перша група – це в першу чергу консультування, тому що без якісного консультування, без якісного розуміння патології, перспектив людини неможливо рухатись далі, тому це дуже важливо. Це використання деяких медикаментозних засобів, які можуть зменшити негативні наслідки онкологічного лікування, наприклад, використання агоністів гонадотропін-релізінг гормону для жінок, які отримують хіміотерапію для збереження яєчників. Ну, такі от речі є. От. І далі два ще напрямка. Перший напрямок – це хірургія, тобто хірургія, яка може включати, наприклад, такі підходи, як транспозиція яєчників, коли ми яєчники переміщуємо в іншу ділянку черевної порожнини за межі малого таза. Жінка отримує опромінення, наприклад, в неї рак шийки матки, рак там, кишечника, чи часто достатньо онкологія така буває в підлітковому віці, це лімфогранулематоз тазовий. Треба робити опромінення, а і шанс на виживання досить непоганий. Але якщо яєчники там залишити, то яєчники помирають разом з онкологією. І ми зміщуємо яєчники, жінка отримує лікування, після одужання можна яєчники повернути назад і жити вже спокійно далі, тобто транспозиція яєчників. Це органозберігаюче лікування раку ендометрія. На ранніх стадіях це стандарт на сьогоднішній день. Він регламентований навіть наказом МОЗ про пухлини матки. Безумовно, використовуємо такі підходи, тому що це можуть бути достатньо молоді жінки, які хочуть зберегти ще фертильність. Це ранні онкологічні захворювання шийки матки також. Ну, краще без цього, краще не захворіти раком шийки матки, для цього є і вакцинація, і скринінг, але буває все одно так, що от, ну, трапилось, от є онкологія, можна зберігати це і ексцизія шийки матки з лімфаденектомією або з картуванням лімфовузлів індоціаніном зеленим. Також у нас є це все от прямо в цій операційній. Трахелектомія операції, які більш радикальні, але вони дозволяють зберегти матку як орган, і жінка може стати мамою. Тобто отакі хірургічні напрямки. В деяких випадках це стосується, наприклад, навіть деяких пухлин яєчника злоякісних. Тобто не всі злоякісні пухлини яєчника вимагають видалення всього. Їх дуже багато типів, там більше дев'яноста типів пухлин в цілому яєчника, це дуже складна тема. І не всі потребують видалення всього. Це про хірургічні методики. Знову ж таки, з хірургією інколи переплітається. Це використання Д Р Т. У нас отут Д Р Т, бачите, у нас наліво підеш в ембріологію попадеш, направо підеш в операційну попадеш. І насправді це дуже важливо, тому що є клініки там, де тільки от Е К З, от вони десь там в квартирі розташовані, навіть такі маленькі. От. А якщо щось трапляється, то от цього нема. І вони їдуть кудись в державну лікарню, і там можна не завжди отримати гарне відношення. Все залежить, безумовно, від конкретної ситуації, але є проблема, що людина, яка піддається Д Р Т, вона має певні особливості. Там яєчники, вони збільшені в розмірах. І якщо хірург не знайом з цими технологіями, може подумати, що це схоже на онкологію, видалити яєчник. Ну, тобто є от нюанси, які треба знати. Тобто оці наші колеги повинні знати отут, от, що відбувається, а от наші колеги, які тут, вони повинні розуміти, що там люди роблять. І тоді оце вже команда, і це вже виходить дуже якісно. Д Р Т дуже важливу роль відіграє в цьому, тому що для чоловіків взагалі простіше. Можна наздавати сперми, це дуже дешево, доступно, заморозити її перед будь-яким онкологічним захворюванням, наздавати, і якби вона зберігається, і це дуже проста така технологія, ну, яку просто для чоловіків обов'язково, я вважаю, ну, тобто для жінок складніше це все, для чоловіків дуже просто здати сперму, заморозити, і вона може роками там чекати, поки ви захочете вже батьком стати. Для жінок це трошки складніше, тому що є різні методики стимуляції. Стимуляція при більшості онкологічних захворювань на сьогоднішній день можлива. Є нюанси, безумовно, є нюанси, треба знати, спеціальні знання. У нас є фахівці, які цим займаються. Тобто можна простимулювати жінку дуже швидко, і вона піде вже до онкологічного лікування. Є методика, яку ми зараз, ну, фактично вона у нас вже є, вона єдине, що опирається в високу собівартість методики, тому Ми закупити можемо це середовище тільки під конкретну людину, і от у нас воно не, немає сьогодні, але завтра може бути. Це ай ві ем, In vitro Maturation, тобто коли дуже мало часу, можна простимулювати буквально два-три дні, там дуже короткий курс, і отримати яйцеклітини, і потім вони дозрівають вже в ембріологічній лабораторії. Тобто це при серйозних онкологічних захворюваннях, які вимагають швидкого старту онкологічного лікування. На підході у нас зараз розробляємо в розробці, я думаю, що це у нас буде також, це трансплантація яєчникової тканини, тобто можна забирати яєчник або його частину, спеціальним методом заморозити, і потім після вже років навіть, там, коли буде потрібно, буває так, що після онкології спостерігаємо не один рік, щоб сказати, що людина вже здорова, можна зробити гетеротопічну або ортотопічну трансплантацію яєчникової тканини, повернути назад, і вона може виконувати як гормональну функцію, так і для фертильності. Тобто можна під шкіру підсаджувати для гормональної функції і для фертильності підсаджувати яєчник в те місце, де він з самого початку був. Тобто це можливість як і гормональний фон таким природним чином підтримати протягом всього життя, так і відновити репродуктивну функцію зі своїми яйцеклітинами. Безумовно, в онкофертильності також певну роль відіграють і донорські програми, тобто якщо так трапилось, що фертильність втрачена через онкологічне захворювання, або є ризики, пов'язані з деякими хворобами, наприклад, при лейкозах там трошки ризиковано забирати яєчникову тканину, там сперму морозити, тому що можуть клітини оці злоякісні також зберігатись там. Тому таким людям можуть бути запропоновані після вже виліковування донорські програми, сурогатне материнство. Це також може бути частиною великої такої стратегії онкофертильності. Як бачите, є багато цікавого, і ми намагаємось це впровадити на рівні, ну, максимальному, світовому, наскільки це можливо в наших умовах, і продовжуємо рухатись вперед. Я думаю, що багато цікавих новин от саме в цьому напрямку ви почуєте від нас. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба, смерть рашистським окупантам. До побачення.